Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні відео буде дуже, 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 дуже прикольно. Да, друзі, сьогодні ми будемо строїти, да. Знову ви поняли, із чого, да, і ви такі скажете: а почему не плоский мир, як всегда, ти всегда на плоскому мірі робиш? Да, друзі, я просто таке, що хочу строїть, мені треба наш простий мир, друзі, да. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі, і зразу даю вам 5 секунд, що ми можемо зараз строїть, друзі, да. Давайте. Раз, два, три, чотири і п'ять, друзі. Хорошо, я подивлюсь, що ви написали. А зараз ми будемо те строїть, що ми сюди вообще всі собрались, друзі, да. І що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, беріть чайочок, печеньки і дивіться відео до кінця, друзі. А ми почнемо відео. Так, друзі, що ми почнемо робити? Я не знаю, десь давайте отут почнемо. <coughs> Зразу давайте ми візьмемо те, що нам треба, друзі, да? Що нам зразу, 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 зразу треба буде. Грунт нам зразу, понятно, треба буде. Ну, і зразу, зразу, зразу я візьму те, що нам треба, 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 друзі. Так, де, десь воно тут уже буде. О, знайшов. Раз, все, друзі, більше нам нічого не треба. Ви думаєте, блін, що це може бути? Дивіться, друзі. Я не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, п'ять хватить буде, да, друзі? І давайте ми отута. Зараз отут, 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 отут. Отак зробимо, друзі. Да, я думаю, ви, може, поняли, про що шум я роблю, друзі. І ми все зробили отут, да? Оп. Зараз, друзі, так треба зробити його, блін. Отак, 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 отак. Ми дуже велике нічого робити, друзі, не будемо, да? Нащо все робити таке велике, типу, ну, це просто так воно було. Ні, друзі, звісно. Робимо тоді отак, друзі. Хопа, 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 хопа. Да, друзі, як ви поняли, ми робимо бункер. Да, ми робимо бункер. Це взагалі буде круто, або як можна ще назвати. Так, отак беремо, друзі, хопа-хопа, і закриваємо. Хоп-хоп-хоп. Все, друзі, тут круто. Тепер давайте польчик так само зробимо. І пол нам треба зробити. Хоп, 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 хоп. Все, друзі. А я зараз швидко закрию і вам покажу, що вийшло. Ось це, що, друзі, у нас вийшло, це просто піпець. Тепер далі ми повинні зробити, взяти отак. Так, друзі, отак. І отак зробити. Хоп. Хоп, все. Тут вообще чітко. І так, беремо, закриваємо його і хоп, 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 хоп. І у нас получився наш перший бункер. Ідемо, друзі, ми далі робити бункер. Давайте ми зробимо, треба робити бункер, так? Блін! От тут щось може не піти так. Ну, я все не проблема, все не проблема. Давайте. Раз, два, три. Я думаю, отак бункера хватить буде. Давайте ми зразу візьмемо те, що нам треба буде.
Хоп, берем. І давайте ми зразу отут посередині, да, должно все бути. Отак у нас хоп. Ой. Хопа, хопа. Хоп, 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 хоп. Ой, хоп. Та блін. Хоп, все, друзі, тут теж у нас все готово быстро так. Скільки я блоків на низ копав, я не помню. А ну, друзі, раз, два, три і чотири, да? Раз, два, три, чотири. Отак десь. Отак беремо, друзі, копаємо. І отак робимо. Хоп-хоп. Все, друзі, тут так само. Зараз ми швидко отак беремо. Хопа, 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 хопа. Хоп, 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 хоп. Отут так само робимо. Ой, друзі, бляха-маха. А що робить? Блін. Окей, друзі, нічого страшного, давайте ми просто зробимо отак зараз. Все одно, типа, ну я нічого тут такого не вов-вов. Отак зробимо просто. І все. Хоп, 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 хоп. Ні-ні-ні, так не піде діло, друзі. Отак закриваємо і беремо. І закриваємо отак. Хоп, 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 хоп. Отак, друзі, отак беремо, отак, хоп, хоп. А я не знаю, треба все отаке теж, типа, робити. Я думаю, треба. Ого, стойте, друзі. Я не ожидав такого. Отак, хоп, да, надо все було. Що треба, друзі, отак. Все, а тепер все чітко у нас, друзі, отак беремо. Хоп, все, що ми зробили. Беремо. Отак і все, не поняв. Отак. Тепер тут так само. Блін, а ну, друзі, зараз я швидко закрию цю фігню. Так, друзі, я тут щось зробив, щось не зробив. Отак, коротше, друзі, <coughs> вийшло. Ну, ми все зробимо, можете не переживати, друзі. Так, де у нас наш бедрок? Беремо бедрок, отак і ставимо. Ой, блін. Отак беремо, ставимо, друзі, не переживаємо. Хопа, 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 хопа. Все, друзі, падаємо сюди. Хоп-хоп робимо, хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Так, і ми боїмось все на світі. Давайте ми трошки тоді ще отак зробимо. Отак зробимо. От. А. <coughs> І отак зробимо, друзі. І буде вообще бомба у нас. Так. Отак беремо теж. Хопа, хопа. Та на світі закриваємо.
Так, берем, хоп, хоп, хоп. А, блін. Хоп, отута, отута. Не переживаємо, все треба закривати, друзі. Так, де тут выход отсюда? Оп, оп, ой. Можна без того. Все, друзі, і тепер отут саме ва-ва-вау. Ва-ва-вау. Та я не знаю, от так попробуємо. Зараз, друзі, секунду. Так, друзі, я тут, а так, треба брати золото, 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 золото. І давайте отак. Хоп, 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 хоп. Понял. Хоп, хоп, все, друзі, отак беремо, закриваємо. Нікого не трогаємо. І отак беремо. Раз, два, три, чотири. Хватить. Так, хопа. Хоп, хоп, хоп. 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 І хоп. Мені разниці нема як. Ага, є в мене разниця яка. Давайте ми дуже боже. Якось все ми строїмо так. Отак беремо, друзі, закриваємо. Так, хоп, хоп. Хоп, хоп, бам-бамс. Отут бамс. Отут бам, бабах, бабух. А так, друзі, все робимо так. Хоп, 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 хоп. Отут закриваємо теж. Отак беремо, закриваємо, друзі, і не переживаємо ні за що. Так, беремо. Хорошо, хай буде так, як є. А, ні, стоп, не як є. Пол мені треба. Все, друзі, тут теж все. Давайте ми отак зробимо. Беремо, закриваємо. І ось це, що у нас вийшло, друзі. Ну, зараз я включу день і вам покажу. Так, друзі, ось це, що у нас вийшло. Отакі бункера у нас. Отакий, отакий бункер, отакий, друзі, да, і ось це, що у нас вийшло. І, да, пишіть коментарі, які лучший, красивіший, лучший, там, я не знаю, може, медовимний такий. Ух. І да, друзі, і що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, як вам відео. І да, друзі, що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі. Пік-пік. Всім пока-пока, друзі.